З вами компанія Електромотор. Сьогодні таке коротеньке відео, бо кожен день двадцять-тридцять дзвонків. У мене є генератор для кв- квартири. Як вибрати, як підібрати, який купувати. Обично люди телефонують, в мене там кондиціонер, холодильник, хочу з вами порадитись, хочу з вами полчаса побалакати. Друзі, якщо потрібен генератор до квартири, беріть калькулятор, рахуйте мінімум, мінімум, бо генератор на три кіловати стоїть в два рази дорожче, ніж на два кіловати інверторний. Особливо, якщо він в кожусі. Поэтому беріть мінімум, що вам потрібно, щоб працювало в квартирі. Потім беріть ці прибори, ззаді написано їх потужність, і плюсуйте. І бажано, щоб ви вже телефонували, каже- казали: хочу інвертор, хочу, щоб він був тихий, і потужність там півтора кіловата, один і вісім кіловат. Бо коли починають, ну, десь від двох до трьох. Від двох до трьох це е, і ціна від двадцяти до сорока. Тому чітко самі плюсуйте, со- чітко самі якусь маленьку роботу проводіть. І вже коли- коли ви більш-менш свій, ну, р- розрахунок проведете, то е, буде вам простіше підібрати генератор. А вже тоді я чітко вам запропоную три-чотири моделі і чітко зроблю мінімальну знижку. Тобто класний генератор, один кіловат можна взяти в кожусі за чотирнадцять тисяч хіндайчики, півтора один і вісім кіловат там Шепах і C N C це шістнадцять тисяч, а три кіловати це десь вже тридцять тисяч гривень. Такі ціни, быстрый подбор, економте свій час, економте наш час, бо немає. Іноді на мене покупці обіжаються, що, ну, довго з ними не розмовляю. Буду кидати це відео. Пишіть, пишіть бажано в Viber, сразу будете от- от- отримувати гарну пропозицію. Компанія Електромотор.